Основні мої обов'язки – це забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу. Ми всі конфлікти вирішуємо тільки мирним шляхом.
Шкільний поліцейський, назвемо його так, це перш за все допомога. Допомога впливати на ті процеси, які відбуваються в підлітковому віці. Коли людина прийде освічена в формі, яка має безпосередньо ті знання, які вона повинна мати, то це тільки великий плюс безпечного виховання наших дітей.
Основні мої обов'язки – це забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу. Сюди в мене включає і пропускний режим. Ми ввели нові правила в нашій школі. У нас тепер батьки знаходяться за територією школи. Я обстежую територію, потім проходжу абсолютно всі класи. Так ми приступаємо до навчального процесу. Я коли сюди йшла, я навпаки думала, що діти будуть а, якось остерігатись, боятись. Ні. А, немає жодного класу, з ким ми не знайшли спільну мову. А, всі мене чекають кожного ранку, виглядають. Всі звикли, що дітей залякують поліцію. Ні, ми проходимо також знайомство, показуємо, що поліція – це не завжди покарання, а поліція – це ще й заохочення, це ще й наставництво йде. А, зараз ми проходимо тему правила дорожнього руху. Якщо ми говоримо про старшу школу, то це в нас попередження правопорушень, це куріння, заборона алкоголю. Затримати особу тут, так, я зможу, та передати її відповідним службам.
Те, що в нас є поліцейський, ми раді цьому. Та вона розуміє е, психологію дитини, вона знає, як підійти до дитини, як пояснити. Вона є містком між батьками і дітьми, і вчителями. Тобто вона об'єднує всі ці три ланки освітнього процесу.